Нехай благословить вас Господь. Сьогодні говоримо про святе святих християн.
Іудеїв було найсвятіше місце – це святе святих, там, де була присутність Божа, там, де був Бог. Це ковчег откровення, куди один раз на рік міг заходити священник. Це було саме головне центральне місце. Апостол Іван говорить, що Слово Боже – це Ісус, це Бог. Тому для нас головне Слово Боже, істина, заповіт Божий. А всі знамення та все інше – це другий план.
Ісус дає своє послання, книгу Откровення, Апокаліпсис, від престолу Божого, від небесного ковчега завіту. Якщо земний ковчег, дерев'яну скриньку люди нехтували або хто до неї неправильно ставився, то тут же вмирали або приходила поразка, знищення десятків і сотень тисяч людей. Так що євреї потім говорили, чи не всі ми помремо.
Що тоді чекає людей та що відбувається на землі, коли книгу Откровення, що передана нам від небесного ковчега, від престолу Божого, нехтують? Наскільки більше нам треба бути уважними, тому що книга Об'явлення – це святе святих, що прийшло через апостола Івана, який був на небі, і Бог йому відкрив. Це шедевр, це Божий скарб, це милість просто від Бога.
Для розуміння цього Бог посилає пророків, апостолів і вчителів, без яких люди не можуть осмислити і усвідомити откровення Божі. І Бог наперед попереджає людей. Бог показує, що його святині – це Царство Небесне, це ковчег Завіту, це Ісус Христос, Слово Боже.
Якщо ми не зробимо висновки і не станемо правильно відноситися до святинь Божих та до Його откровень, то все дуже сумно закінчиться. Шоста печатка, сім труб, сім труб, антихрист і сім чаш Божого гніву.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.